Шановні земляки, знову спільне горе, біль і пам'ять об'єднали сьогодні нас з вами. Сьогодні останньою земною дорогою ми з вами проводимо нашого земляка, мужнього воїна, який боронив українську землю від ворога, Трофімова Андрія Володимировича. Ще один довгий і болісний шлях додому. Андрій Володимирович служив солдатом, колишнім стрільцем, номером обслуги 2-го десантного штурмового відділення 1-го десантно-штурмового взводу 1-ї десантно-штурмової роти 1-го десантно-штурмового батальйону військової частини Збройних сил України. Загинув 18 грудня 2024 року поблизу населеного пункту Курської області внаслідок штурмових дій противника. Вшануймо хвилиною мовчання невмирущу пам'ять про нашого героя Трофімова Андрія Володимировича.
Шановна громада, дорогі рідні, близькі, сьогодні ми зібралися, щоб провести в останню земну дорогу справжнього воїна, патріота, мужнього чоловіка, який пішов захищати своїх рідних, своїх близьких і нас з вами. Від імені міського голови, від себе особисто, від всієї громади приношу щирі слова співчуття рідним та близьким загиблого героя. Вічна пам'ять і вічна слава нашому герою. Слава Україні!
Шановні присутні, рідні, і знову тяжка втрата, знову біль. Та вкотре ми збираємося тут, в цьому храмі, щоб вшанувати пам'ять та провести в останній шлях справжнього героя, котрий, незважаючи ні на що, пішов захищати рідну землю, рідну країну, котрий на власні очі побачив, що таке війна, котрий перебував в тій реальності. Та пройшовши надважкий військовий шлях, борючись за вільну та незалежну країну, повернувся додому як відважний та мужній син українського народу. На жаль, закутий в домовині, на щиті. Трофімов Андрій – неоціненна втрата для всіх нас та для всієї України.
Тому дозвольте особисто від себе та від Збройних сил України висловити щирі слова співчуття рідним та близьким загиблого героя. Бажаю всім мирного неба та світлого майбутнього. Цінуйте, будь ласка, тих, хто поруч з вами. Ми переможемо.
Запрошуємо всіх присутніх помолитися разом зі священнослужителями нашого міста.
Молимось за упокоєння душі загиблого воїна Андрія і за відпущення йому всякої провини вільної і невільної. Щоб Господь Бог оселив душу його там, де праведні спочивають. Господу помолимось.
Бо Ти єси воскресіння, життя і упокоєння загиблого воїна, героя Андрія, який віддав життя своє за волю соборної держави нашої України, Христе Боже наш, і ми Тобі славу посилаємо, безначальним Отцем, Пресвятим, благим і животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків.
У блаженному спині вічний спокій подай, Господи, загиблому воїну Андрію і сотвори йому вічную пам'ять.
Христос рождається.
Славімо Його!
Цими словами ми сьогодні, кожен із нас, пригадуємо народження Ісуса Христа, але мало того, щоб ми пригадували, що була така історична подія. Ми повинні розуміти і усвідомлювати, для чого Він народився. Чому Він, Бог, Творець Всесвіту, применшив себе, щоб народитися як людина, стати частиною людського суспільства, щоб кожен, як повчає Іван Богослов, хто вірив в нього, не загинув, а мав вічне життя. До нього сьогодні ми звертаємось у цьому храмі. До нього ми молимось і просимо за душу загиблого воїна, героя Андрія. У святій літургії, в кожному храмі ми молимося за наших воїнів. Окрема молитва лине до Господа Бога за поранених наших воїнів. Окрема молитва лине до Господа за полонених. І ще окрема молитва возноситься до престолу Господнього за тих, хто пропав безвісти. І там є величні такі слова, де ми звертаємося до Господа: Господи, якщо Він живий, підтримай його і поверни його до своїх рідних. Якщо він вже перейшов межу свого земного життя, упокой його там, де всі святі і праведні спочивають. Ми молимося за тих, хто пропали безвісти. Рік назад воїн Андрій загинув. Цілий рік ця родина мала якусь надію, що може вони ще побачать його, що може він не загинув, що можливо навіть і в полоні, але що повернувся додому. Чорна звістка сповістила про те, що Андрій загинув. ДНК підтвердила, і ось тіло нашого героя повернулося додому.
Звичайно, що кожен із нас думає, навіть і сьогодні у храмі Божому, скільки ще це буде творитися. Думає, коли воно вже закінчиться. Але, дорогі во Христі, брати і сестри, це багато в чому залежить від нас. Бо думати мало, а треба приймати якісь рішення. Наші воїни, зокрема воїн Андрій, йшов на фронт з єдиною ціллю – зберегти нашу державу. Він теж міг подумати, що я можу бути корисний тут, як і кожен із нас. Що я можу щось тут робити, як і кожен із нас. Але він знав, що треба діяти там. Бо без простого піхотинця, без простого десантника навалу цю не зупинити. Сьогодні ми молимося за нашого героя. Наша молитва лине до Господа Бога вже за його душу. Нарешті душа його відчула молитву. Нарешті сьогодні його душа відчула духовну підтримку. Молімось за наших героїв. Пам'ятайте про них. Вони віддали набагато більше, ніж могли віддати. Віддали життя за те, щоб наші діти, наші внуки жили в українській Україні. Вічна слава всім героям, які відійшли до Господа Бога. Вічна слава герою Андрію і пам'ять про нього у наших серцях. Христос рождається!
Славімо Його!
Слава Україні!